Кавер на пісню Хасана «Ану постривай». Кенто Конго Реп 777, раунд 2. Ану постривай, ай-яй-яй, ану, ану пострибай, ай-яй-яй, ану, ану покивай, ай-яй-яй, ай-яй-яй, перший куплет давай. Попав артист у твій плейлист і взяв пайду. Його хист є тут, я не знайду, просто ти глист, сука, найдух. Ті, що ворогу продались тупо за їду. Bitch, I know why I do, накрило вогнепадом телефон дуду. Ти не брила шоколаду, ти фондю. Тут проста схема від дядька Сема. Сядь і записуй, руки на стіл. Їхня богема, кожна нікчема написала пісню, і ти підсів. І ти на стрімі треки галімі додав до плейлистів. Ну ти дебіл. Податки з купівлі зірвали будівлі в твоєму місті. Ану, постривай! Ай-яй-яй! Ану, ану, пострибай! Ай-яй-яй! Ану, ану, покивай! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ану ще раз давай! Ану, постривай! Ай-яй-яй! Ану, ану, пострибай! Ай-яй-яй! Ану, ану, покивай! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, другий куплет давай, гірше ніж ти були тільки ті, хто продав задницю. Приймаю за зрадника і зрадницю ті, хто казав, какая разница, закликали дружити народами. Надо нам всім танцювати і розслабитися. Чим це чмо краще, ніж окупант? Чим ця шлюха краще, ніж ватниця? Послухай мене, хаси, може, зараз не на часі, ти не бачиш, вони плачуть. Не чіпай, не чіпай, давай. Запросимо разом, хай вони запишуть хасло, ану, ворог український, утікай, утікай. Мене не переконати, хай буде, сука, конати, їхні вірні фанати не будуть бігти, тікати, будуть хапати лопати, будуть окопи копати. Ні, то давай не ваняй. Ану, ану, пострибай, ай-яй-яй. Ану, ану, пострибай, ай-яй-яй-яй. Ану, ану, покивай, ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ану ще раз давай, ану пострибай. Ай-яй-яй. Ану, ану, пострибай. Ай-яй-яй. Ану, ану, покивай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну все, давай, бувай, goodbye.